Хочу сестру. Хочу сестру. Саме так я сказала вранці батькам. Не маленьку сестричку, яку потрібно спершу чекати дев'ять місяців, а тоді ще чекати, поки вона підросте, щоб із нею нарешті побавитися. Я хочу сестру-подружку, таку ж, як сама. У моєму класі вчаться брати-близнюки Дорко і Орко, тобто Теодор і Орест. І я завжди їм заздрила. Вони постійно разом. І вдома, і в школі, на секції карате, в басейні, і на прогулянці. Є з ким у шахи зіграти, чи там в дурня перекинутися. Ніхто б не наважився обізвати Дорка, бо Орко тут як тут і навпаки. Як не крути, разом вони – сила. А до того ж схожі, мов дві краплі води, і вчителі їх здебільшого плутають. Саме тому вони часто виручають один одного. Наприклад, Дорко ліпше розуміється на алгебрі, а Орко краще знає мови – і українську, і англійську. Не мені вам казати, що іноді вони піддурюють вчительку, міняючись місцями, поки та обернеться до дошки. Так буває, що кожен з них на улюбленому уроці відповідає двічі, заробляючи гарну оцінку в журналі для обох. Вони майже завжди вбрані однаково, тому сплутати їх неважко. Але я не хочу сестри-близнючки, бо то неможливо, і я про це знаю. Але також я знаю дівчинку, яка може бути моєю сестрою. Справді, їй так само майже одинадцять, як і мені. У неї біляве хвилясте волосся, дуже гарно, шкода тільки, що коротке. Мою майже сестру звати Оксанка, і ми познайомилися зовсім недавно, в інтернаті. Як я опинилась в інтернаті? Дуже просто. Ми зі шкільним ансамблем танцю поїхали перед Новим роком до дітей з інтернату виступати. Спершу декілька пар. Я, до речі, з Дорком вальсували. Щоправда, Дорко відтоптав мені ногу, тому я підозрюю, що насправді мені попався Орко. А Дорко танцював з Танею, бо він танцює краще. Потім ми сіли в залі на лавках, поміж інтернатських дітей. А шостий Б показував усім вертеп. Я захоплено дивилася на сцену, бо дуже люблю вистави, тим часом як дівчинка поруч не зводила погляду з мене. «Яка в тебе гарна сукня!» – прошепотіла вона. «Мама пошила», – гордо сказала я, зиркнувши на дівчинку. Я побачила, як її плечі опустилися, і погляд згас. Ото ляпнула я дурню, та ж у неї, напевне, нема мами. А вона б хотіла мати і маму, і таку ж сукню, розкішну сріблисту, в камінці сніжинки, з рукавами-метеликами. «Хочеш поміряти?» – додумалася я запропонувати. «Ага».
Ми сиділи з краєчку, тож хутенько пробралися до виходу. Дівчинка сказала, що її звуть Оксанкою, і повела мене в свою кімнату, а якщо точніше, в їхню. В тій не надто великій, похмуро побіленій, в сіро-блакитний колір кімнаті жило крім неї ще п'ять дівчат, але зараз там не було нікого. Ми помінялися одягом, я зауважила, що Оксанчин светр і джинси давно не нові, і побігли в вестибюль. Тільки там було велике дзеркало, в якому себе можна побачити на повен зріст. Дівчинка покрутилась перед дзеркалом, розглядаючи своє відображення, і попросила: «Діано, навчи мене танцювати так, як ти». «Так за один раз не навчишся, але спробувати можна», – сказала я і показала Оксані кілька па. «Ну, давай разом, я буду твоїм кавалером». Ми танцювали і сміялися, наступаючи одна одній на ноги. Не думаю, що на віденських балах під вальси Штрауса танцювали саме так, але нам було весело. Ми схаменулися, аж коли з актової зали стали висипати, мов з рукавички, діти. Оксанку обступили її інтернатські друзі. Вони захоплювалися нею у сукні, а може навіть і заздрили. Мене також не без подиву розглядали з ніг до голови святково вбрані однокласники. Вони явно не розуміли, навіщо я влаштувала отой маскарад. Одягом знову довелося помінятися, і то дуже швидко, бо на дворі нас уже чекав автобус. «Ти прийдеш іще?» – запитала на прощання Оксанка. Я пообіцяла їй прийти і дотримала своєї обіцянки. першого січня, коли на дворі ще не дуже людно, бо всі вилежують боки після нічних святкувань, я приїхала до інтернату майже порожнім автобусом. Дуже боялася пропустити потрібну зупинку, бо шибки щедро помережив витонченими візерунками мороз. Однак я похукала на шибку і протерла собі рукавичкою віконце у світ. Інтернатські діти саме вийшли на прогулянку. Малявки кидали снігом і намагалися зліпити снігову бабу. Старші вчилися кататись на міні-лижах, часом падали і реготали. Зауваживши мене, Оксана вмить підбігла, ховаючи неслухняне пасмо під шапку. «Хочеш покататися з нами?» «Не пробувала ніколи на міні-лижах», – відповіла я і вручила розчервонілій дівчині подарунок. «З Новим роком і Різдвом!» «Уже й з Різдвом?» – перепитала вона, розгортаючи пакунок. «На саме Різдво я не можу прийти, поїду до бабусі». «Шкода, який гарний блокнотик з котиком і ручка. Дякую тобі», – обійняла мене Оксана. «То чарівна ручка, пишу, стираю.
Нею класно писати на контрольній. Коли помилишся, не треба креслити. Раптом моя майже сестра засмутилась. А я не маю для тебе дарунка. То навчи мене кататися, буде подарунок. І ми подалися до гурту. Я вам скажу, непроста штука кататися на міні-лижах. Вони то спадають, то роз'їжджаються в різні боки. На ковзанах мені легше, врешті пропихтіла я, скидаючи лижі. А де ти катаєшся? Запитала Оксана. І її подруги зацікавлено глянули на мене. Та часом у подвір'ї, коли сніг втрамбується, а іноді їжджу з мамою на ковзанку. Там так класно, лід гладесенький. Ми не були ніколи, урвала мене Оля, і дівчата дружно зітхнули. Я знітилася. Добре, що в мене саме задзвонив мобільний. Мама просила, щоб я поверталася. Пообіцявши Оксанці знову прийти після канікул, я побігла до автобусної зупинки. То який ви хочете дарунок на Різдво? Запитав тато, розтираючи мак на кутю. Бабуся ліпила на святвечір вареники, а ми з мамою їй допомагали. Саме тоді я і сказала: я хочу сестру. Бабуся змовницьки підморгнула батькам, але я відразу уточнила: не маленьку. Я вже знайшла собі сестру, її звати Оксаною, і вона живе в інтернаті. Батьки і бабуся дивилися на мене великими очима і приголомшено мовчали. Вона не має батьків. Ми... Ви могли б її взяти до нас жити, правда, мамо, тату? Ну, не знаю, чи захоче твоя Оксанка таких батьків, як ми, пожартував тато. Ми її навіть не бачили ніколи, додала мама розгублено. Бабуся не казала нічого, тільки обтрусила від борошна руки і міцно-міцно пригорнула мене. Але ви ж можете познайомитись, коли ми повернемось. Перезирнувшись, батьки погодились, бо ж перед Різдвом не буває по-іншому. І ще тому, що насправді у мене класні батьки. Я, напевно, забула про це сказати з самого початку. Але ж бо добре на Різдво у селі. Цікаво було щомиті, і в старовинній дерев'яній церковці на хорах, куди мене взяла із собою бабуся, і в молодіжному вертепі, куди вона мене припросила. Мені, наймолодшій з-поміж дівчат і хлопців, доручили віншувати. Я була перебрана на ангела і мала дзвоник, яким калатила попід вікнами, аби господарі відчиняли хутчіш, поки мороз не перетворив нас на бурульки. Сховане між горами село замело снігом, наче в повісті Гоголя.
На чортику ми, щоправда, не літали, бо він був проти. Насправді наш чортик звався Ромчик. Він був дуже бешкетним і вертким та всім намагався заподіяти збитки. Лякав дітей в оселях, куди ми заходили, сипав людям пшеницю у залишені в сінях чоботи, малював спреєм по вікнам кумедні смайлики і сніжинки. І ще встигав повсякчас крутитися коло мене, примовляючи, що де ангел, там мусить бути і чортик, аби заважати творити добро. Коли ми нарешті розійшлися по домівках, я відразу гепнулася на ліжко, не маючи сил навіть переодягнутися в піжаму. Ото весело було. Як приїду, розповім Оксанці. Думаю, їй би сподобалося тут. І ще б не забути розповісти, що Ромко взяв у мене номер телефону. Я вже майже задрімала, коли до кімнати увійшла мама. Вона вкрила мене ковдрою та, придивившись у мерехтливому світлі ялинки, зауважила, що я не сплю. Поки ти колядувала, ми балакали з татом про твою Оксанку, тихо сказала мама. Серце мене теленькнуло, і я вмить сіла в ліжку. Знаєш, доню, сестра не іграшка. Якщо ми справді цю дівчинку з інтернату візьмемо за доньку, вона вже назавжди залишиться з нами, розумієш? Розумію. Чи ти посваришся з нею, чи вона вчинить щось не так, чи ми з татом, можливо, чимось образимо її. Тобі доведеться ділити з нею кімнату і не тільки. Нам потрібно ще навчитися разом жити і розуміти одне одного, щоб справді стати для неї родиною. Це не стається за день-два, як і сама процедура з документами. Я буду чекати, промурмотіла я, загортаючись в ковдру з головою. Поспівай мені. Тихо-тихесенько мама почала колядку, тиха ніч, а я провалилась у сон, мов у пухкий глибокий сніг. То нині я на горі, а ти на першому поверсі, а завтра навпаки. Чи по тижнях? Запитує Оксанку, звісивши босі ноги з нового двоповерхового ліжка. Може, краще по тижнях? Сміється моя сестра самими очима. Я навмисно її підколюю, бо якось вона проговорилася, що боїться висоти. То тільки для забави Оксанка показує, що претендує на горішнє місце. Насправді вона така несмілива. Дуже тихенько називає батьків мамою і татом. Ходить помешканням так делікатно, ніби килим всіяний коштовним камінням, а не ковтюхами з хутра нашого кота-пірата. Оксанка тривожиться, чи зможе сидіти зі мною за однією партою, і чи не кепкуватимуть з неї нові однокласники.
Вже погасивши світло, ми довго обговорюємо день, який на нас чекає завтра. Я розповідаю, чого й від кого в нашім класі можна сподіватися, яка вчителька добра, а яка може накричати і вліпити одиницю, аж поки нашу нічну нараду не уриває мама. Годі вже, дівчата, ви давно мали спати. Ми нишкнемо під ковдрами, а тоді заходимося нестримним хихотінням. Перше вересня завтра, ще до школи проспите, хихотухи, каже мама і зачиняє двері нашої кімнати, до якої встиг прорватися пірат і запах свіжого бісквітного тіста. Завтра я мушу встати швидше, щоб здивувати сестру подарунком, тому що завтра не просто перше вересня, в Оксанки день народження, їй вже дванадцять, а мені ще майже три місяці чекати. Уявіть собі, я тепер маю сестру, старшу сестру, і кажу їй і вам на добраніч. Сестра. Ні, Пилипишин, ні, ти сидітимеш там, де й раніше. Бракувало ще, аби ви балакали на всіх уроках. Так сувора Діанчина, а тепер і моя класна керівничка, обірвала нашу мрію сидіти на уроках поруч. Діанка залишилась на другій парті біля вікна сидіти з Юрком, а мені дісталося місце в ряду від дверей на четвертій парті біля Юлі. Вона теж новенька у цьому класі. Юля демонстративно відсуває на край парти свої речі, даючи мені місце. «А правда, що ти з сиротинцю?» – запитує вона нишком, поки вчителька пише на дошці рівняння. Я киваю і продовжую писати. Це вперше про мене так запитують, адже в інтернаті ми всі були із сиротинцю. «А твої справжні батьки померли?» – не вгамовується Юля. Вдаю, що не чую. Мені зовсім не хочеться розповідати про це дівчині, яку лише другий день бачу. Я хочу звикнути до думки, що батьки Діанки і є мої справжні, адже вони мене прийняли за дочку і ставляться як до рідної. То вони живі? Трактує по-своєму мою мовчанку Юля. Отож пощастило мені з такою цікавою Варварою за партою сидіти. Дай спокій, буркаю я. В інтернаті я завжди заздрила дітям, у яких батьки загинули або залишили їх малими в пологовому будинку. Одні мали за ким плакати, інші не пригадували зовсім, тож і жаліти ні за ким. Ті інші найбільше любили відвідувачів, вони були готові назвати мамою першу жінку, яка до них всміхнеться чи їх пригорне, особливо найменші. Я не могла вдавати, що прагну мати маму, бо мала її. Однак свого тата я не знала зовсім. Моя мати ніколи не згадувала про нього без матюка.
Вона спивалася з принагідними знайомими, про мене майже не дбала. Це робила бабуся, поки була жива. А коли померла, було мені п'ять років. І, мабуть, саме тоді я осиротіла по-справжньому, при живій мамі. Вона вже не стримувалася, зганяла на мені злість, потім її заарештували. Мене відправили в інтернат. «Пилипишин Оксана, до дошки!» Різкий голос учительки і моє нове прізвище, що вперше пролунало з чужих вуст, вивели мене із задуми. Я намагалась розв'язати рівняння, та розв'язок ніяк не вдавався. Задумавшись, я, очевидно, прослухала пояснення і тепер заплуталась між числами і невідомими. «Спиш на уроці!» – нагримала на мене вчителька і пообіцяла, що наступного разу спуску не дасть і вліпить одиницю. Клас зацікавлено дивився на мене, коли я поверталась за парту. Дехто співчутливо, дехто насмішкувато. «Не зважай, вона завжди така». Прийшла мені записка від Діанки. Я усміхнулась їй. Діанка справжня сестра, дарма що молодша, а так дбає про мене. Вчора на день народження подарувала мені такого кумедного ведмедика. Він пошитий із вимоченої в кориці тканини і тому дуже-дуже духмяний. Так смішно, я спала з іграшкою у свій дванадцятий день народження. А Діанчина мама подарувала мені мою першу біжутерію – сережки і підвіску у формі Ейфелевої вежі. Сказала це для того, щоб мріяти про поїздку в Париж. Мені раніше й не снилося таке. Тато подарував бузкову блузку, сказав, до школи згодиться носити. Але якби не Діанка, її батьки навряд чи коли прийшли би в інтернат шукати собі ще одну доньку. У них же була Діанка. То що тебе в роддомі лишили? Ти байстрючка? Юля вже стала здаватися мені противнючою істотою, і я засумувала за Олею з інтернату, з якою сиділа за однією партою. У нас із Діаною є тато і мама, з притиском прошепотіла я. Е, то її батьки. Набриднеш їм чи не слухатимеш, можуть тебе назад віддати, єхидно всміхнулася Юля. Я читала про таке в книжці, знаєш, про Тейсі Бікер. Що ти вчепилась до неї? Обернувся до неї Орест, захищаючи мене. То тебе саму скоро в інтернат здадуть, бо ти вже, певно, всіх вдома дістала. Я не стримуюсь і пирскаю сміхом. Агов, гальорка! Що там за дискусію розвели? Гримнула на нас учителька. Дві новенькі. Ви вчитися прийшли чи цирк тут влаштовувати? На щастя, її сердитий голос заглушує дзвінок на перерву. Я миттю підіймаюсь і йду до другої парти коло вікна, до моєї сестри.
Ботанік. Ну що, ботанік, спізнився? Регоче старшокласник, який щойно на стадіоні підставив мені підніжку. У школі деренчить дзвоник, а я шукаю в снігу свої окуляри. І чого зразу ботанік? Огризаюся нервово, одягаючи їх нарешті. Добре, що не розбилися. Ну, очкарик, знач ботанік, а мобілка яка крутенька. Стопудово предки купили зубрилкові. Віддай, простягаю я руку. У мене й справді новенький айфон батьки подарували на Різдво за добрі оцінки. Візьми, хлопець нібито простягає мені телефон, але останньої миті різко підносить руки вгору. Ну та мені зі своїми півторастами сантиметрами не доскочити. Він десь метр дев'яносто вигнав. Кремезний, як боксер, волосся обітнуте майже під нульку. Провітрює свою макітру на морозі без шапки, телепень. Ану віддай, я мушу бігти. Ага, біжи, біжи, а я пограюсь. Маєш тут кльові ігри. Та дай, кажу. А маєш сигаретку? Гони сюди, віддам телефон. Не маю, я не курю. А, ну ти ж ботанік, як я забув. Шкірить жовті зуби мій мучитель. То збігай і купи, оно за тим будинком є кіоск. Мені не продадуть, віддай телефон. Пензлюй давай, не будь лохом. Скажи, що ел ем для татка. Добра тьотя дасть, вона пиво ще таким малявкам, як ти, продає. Віддай айфон, злюся я. Вали, вали, принесеш покурити, віддам. І хлопець гепає мене по спині, аж наплічник спадає. Нічого робити, суну я в кіоск. Намарафечена юна кіоскерка дивиться на мене з підозрою, але пачку ел ем простягає, тицяючи мене по пальцях своїми декоративними червоними кіхтиками, коли я швидко кажу, що то для тата. Ото забрехався, мій тато не курить. І дожився. На свої кишенькові якомусь дурилу цигарки купую. Точно, що ботанік, як не крути. Я повертаюся до стадіону, де той бовдур усе ще грається моїм мобільним. Він вириває в мене з рук пачку, витягає цигарку і клацає запальничкою. Затягнувшись, він пропонує цигарку і мені. Я не курю, давай телефон, і я пішов. Намагаюся вирвати у нього з руки свій айфон, але хлопець різко вдаряє мене кулаком під дих. Я згинаюсь в три погибелі, а він тим часом тиче мені під ніс свою обслинену цигарку. Викуриш – віддам, вкотре обіцяє він і шкірить зуби. От виродок, лаюся подумки і замість затягуватися кусаю свого кривдника за палець. Козел! – кричить він, впустивши цигарку і розмахуючи розчепіреними пальцями. А я тим часом боляче копаю його черевиком з підошвою трактором у колінну чашечку. Підіймаю зі снігу свій мобільний і поки мій кривдник сичить і матюкається, щодуху мчу до школи.